Ставите собі три велика так і їдете в гори. Насолоджуйтесь життям. До речі, гарна сумка. І рюкзачок, і я зацінив капітально. Ну що, перший крок я зробив. Я отримав ліцензію тренера. Тепер наступна ліцензія буде, щоб я міг тренувати Бундеслігу Німеччини. До речі, якщо пройти курс Міжнародної федерації, федерації F I V B, вона нібито крута, але німецька школа, багато теорії, практики, вона рахується дуже крутою і дуже сильною у всьому світі. І пройти, пройти мені було дуже тяжко, тим паче все на німецькій, три місяці, винос мозку, книжка отака от. Я таких книжок в житті не читав. Коротше, було дуже цікаво. Багато людей не поздавало, навіть німці здали курс. Тобто курс дуже тяжкий, цікавий. Ну, вони, в принципі, в волейбол грати не вміють. <laughs> Але це таке. Ви ж знаєте самі, що прийти все життя працювати на тракторі або в таксі, і прийти в волейбол, знати тактику, чик-чик-чик, і можна працювати з професійними командами. Але з дітьми в жодному разі. Тобто людина має, ну, діти або ті, хто починає. Людина має розбиратися, а не поламати техніку. А техніка – це свято. Святе. А техніка – це святе. Коротше, все, я тренер. Наступний крок на наступний рівень ліцензії. Фух! Будьте здорові!